Доброго дня.
Здрасте.
Що це має бути?
На квадрику забуду.
Так, Діма точно знає, куди ми приїхали.
Центр. Для дітей.
Так, дитячий центр, да?
О, ось
Хорошо, наша компанія. Так, я не знаю, що діти будуть, ми знаємо, що робити, а що ми будемо робити? Ліля. Ліля, Ліля, це ми для себе, для історії.
А може, і не для себе.
Що-що? Ось такий розважальний центр. Дитячий. Ми не знаємо, що там всередині. Зараз підемо подивимося. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру.
Так, тримати маму.
Так. Кажуть, що дорослим теж можна тут скакати.
Скакати?
Ну да, пахне тут якимось молоком.
Це я на...
Праженим.
я нанюхала молоко.
Так, там оплата йде. Ми чекаємо своєї черги.
Ого, яка горище. Опа, ча.
Так, тут можна і заблудитись. Тут переодягаються діти, да?
То тільки розуватися, то й все.
Ага. Діма, ти перезутись взяв?
Ні, тут таку носках.
Ми йдемо на день народження. Іду, щоб встигнути. Емір, стій, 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 стій.
Гроші.
З днем народження, Діанка!
Просто гроші. Я Ясно.
А поцьомати? З днем народження! Давай, цьому.
Я не хочу по цьому.
Якщо що, я собі вже місце знайшов. О, тут я буду спати. О, то що надо. От зараз я тут на бокову ляжу. А потім піду ось тут.
Клоун.
Ага.
Це за вас.
Ось такий тут працюючий крокодил. Зараз буде закриватись рот. Зараз буде закривати. А треба ще нажимати щось? Так. Їсти тут не можна, лазити по сітці також, і взутим ходити також. Курити теж ні. Ось так. Такий тенісний стіл тут є, більярд. Коротше, дорослим тут також буде не скучно.
Такі мотоцикли тут є.
Візьми, будь ласка.
А що тут треба брати? Я не знаю. Це можна. Вони не, не розуміють нас, да? А що треба? Просто зайти? А, сто беремо, да?
Стой.
Беремо мотоцикл.
Ламай.
І що далі? Ага, жетони.
Будемо грати в хованки по цілому?
Бери жетони ці. Раз. А куди їх? Куди їх використовувати? Бери, бери.
Пап, на карточки.
Це, напевно, треба в мотоцикл закладати.
Пап, на, на карточки.
Давай. Біжи.
А я а куди я заходжу?
Тудою.
Але треба перше на кубіку подивитися.
Ah, okay, no. Da, here. Okay, you put it there and then it, it, it will it will go.
Я, Емір.
А, одну спочатку, да? По черзі. Все.
Пап, на. Емір, ти тут не продав.
Який серйозний. Ні, ні, їдь, їдь, кінчиться. Тоді поміняєш.
Само дупи.
Перший надоїв. Та ти що? Назад, назад. <laughs> Назад. Стінь, я тебе сфоткаю. Стань.
Фоткай. Мам, goodbye. Емір, мені треба Діму, щоб хтось за ним дивився. Бо я хочу там. Є така горка дуже класна. То...
Я буду подивлятися, тільки но недовго.
Добре. Добре. Емір, давай, вилазь.
Чи ми вже заблудилися? Хотіли знайти Еміра з Каріною, вони десь почали з'їжджати з цих горок. Ми не знаємо, куди дивитися, там перший поверх, куди йти, що робити.
Все.
Йдемо далі.
На перший поверх на ту машину.
Пішли. Діма, пішли. Нам не можна тут. Нам тут не можна.
Можна.
Та ні. Не можна. Стій, Діма.
Дімка, сядеш мені?
Ні, може він маленький, не надо.
Ні, ні. Він навіть не хоче.
Не надо, скажи, не надо, не надо.
Та ми зараз їдемо до вас прийдемо. Давай.
Давай.
Крута горка, скажи круто. Подивись, де вони аж. А, є. З'їхали там, ідуть тут. Ну як враження?
Дядя Денис, там внизу ви бачили таку велику машину?
Є. Да.
Отамо. Там три D така машина, вам надягають три D очки і ви їдете.
Да.
Да.
Я хочу, я хочу з Каріною.
Діма куди пішов? Раз, два, три. Діма, ти виграв. Дівчата мене послали в магазин. Коротше, дали мені ось таку сумочку. Іду я зараз в Теско. Дівчата послали мене за... Ну, ви поняли, за чим. Не знаю, чи пройде цей номер, але попитаємося. Ось браслетик в мене. І позаду Теско. Ось. Бачите? Десь там. Гарно тут парковочки. Ось там знаходиться той центр дитячий. Ось тут парковочки, навіть тут якісь є ігрові такі відсіки, палаточки. Можна, походу, заночувати. Прикольно. Так, де це так, щоб ми не пропустили вхід? О, походу, так. Так. Походу, вдалося. Зараз подивимося, чи там пропустять. Думаю, що все буде good. Холодно тут трохи. Дівчата трішки потішаться. О, звісно, тут вже дві двіжуха повним ходом.
Дядя Денис,
На.
Уйка!
На.
Дай мені копійки!
Від зайчика посилка.
Дай мені копійки! Дайте, бо він мені... Пап, на... можна на...
Як тобі подобається?
Можна нам на машинку ту, що ми розказували?
Можна, можна.
на ту велику.
Можна.
Але нас тут
Що там? Все good? Як сувенір від зайчика.
Чекай, чекай, чекай.
Я не хочу.
Е.
На мене розкрути.
Розкрутити тебе?
Так.
Давай. Заклади всю стіну.
На цемент ставиш?
Нащо?
Та неправильно, спочатку треба один ряд закласти, а потім інший. Я, я тобі поможу.
Не, ти уволь. Ще.
Ми тут строїмо хату, хату. В Шаргороді не построїли, то тут в Празі построїмо.
А?
Опа. І останній штришок. Ну.
Вибивати?
Ні-ні, давай закладемо всю, тако всю.
Все.
Чекай, чекай, з тої сторони поправлю.
Ні.
А ти наж, нажми зараз так. Саме останній, давай тисни. Ще, ще. Все. Все. Так, ось така в нас стіна вийшла.
А я попу.
Зараз Емір хоче її завалити. Готовий?
Так.
Давай. З середини будеш?
Так, подивіться на.
Давай. Все, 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 фундамент не вали. Вверх, вверх. Опа. Ще одну якусь мицяцьку знайшли. Не знаємо, правда, який прикол. Ти знаєш, як грати її?
Це вообще.
А ну скажи ж до неї по-чесно.
Мені що грати?
Вмієш то грати? Вмієш? А спитайся, як її звати.
А як це іменуєш?
Не хоче з нами говорити. Конструктор. Зараз я буду гратись. Тут, до речі, дітям також можна. О, дітям. Тьфу ти. Дорослим можна також гратися. Е, даже предлагали з'їхати з тої горки, але я не з'їжджав. Буду зараз конструктор складати. В кого такий в дитинстві був? От ко опс. Попробуємо. О, реально складається? Емір, іди сюди. Готовте мені, будь ласка, капучино. І хот-дог з тої мікроволновки. Да. Скільки це буде коштувати?
Мільйон.
Мільйон?
Да.
Так, капучино моє готове.
А, стій, стійте, стійте сюди.
А, цукор, цукор. І хот-дог готується. Так, хот-дог. Дали мені банан замість хот-дога. Що за сервіс? До речі, тут можна відсвяткувати таке собі немаленьке день народження на чоловік п'ятдесят, а може сімдесят. Коротше, навіть весілля можна так загуляти. Непогане. По-дитячому.
Прикольно.
Пинка клас.
О.
Автобус.
Так, знайшли ми футбольне поле. Міні-футбольне поле. Ну що?
Ти.
Йду. Оп.
Ти маєш стояти на воротах.
Давай, бий мені. Да.
Подожди, нельзя.
Ого, ти що? Добрий день. Круто.
Ну, дякую.
А тепер ти, Емір, жовту, жовту. Ой, я хоч відпочину трохи. Чекаємо. Та? Чекай. Опа! Добрий день.
Здрасте, мордасте.
Ой, тут ще одна тема цікава.
Заходь. Не бери ватрушку. Не бери ватрушку.
Ватрушка, мені теж брати?
Да.
А, а я не буду, я дивитися буду. Чи, де, чи, де, чи дорослі з'їжджати теж можуть?
Ні, мусиш.
Давай попробуємо. Я не знаю, звісно. Я не знаю, чи треба брати дорослим, але візьмемо вже. Оп, тащим. Ой, як кажуть, хоч кататися, вмій санки возити. Да, Емір, ти знав таке?
Так. Я
Темно тут трохи, темно.
опусти. Це моя. Ай, я теж хочу.
Та пішли собі.
То зараз на, сідаємо разом, їдемо, да?
Ти їдеш так.
Так, спочатку Діана їде перша. Давай, Діана, готова?
Так.
Ну все. Стій, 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 стій. Стій. Давай. Три, чотири.
Це дуже клас.
Ого!
Мені. Давай вези мене.
Що це таке?
Вези!
Давай, давай. Тебе, тобі маху на.
Яна! Да, дуже багато. Дуже.
Тако, дивись, зараз тобі буде. Чекай, чекай. Опа. Круто? Боже, за цими дітьми вгнатися, несу до цукерки. Бігаю за ними. О, це як тут пройти? Катастрофа.
А чому я? А, а я хочу стрілути.
Попав?
Ні.
Ні? Не попав.
Поки я.
Ні, ні.
Я, а я теж!
Я граю, я граю.